Ще раз добрий ранок всім. Друзі, герой нашого сьогоднішнього ранку, мандрівки у світ мінералів, являється хром. Ну, хочу вам сказати, що ми з вами, в принципі, знаходимося у суспільстві. Переважно всі люди тут, які на конференції, вони знаходяться у суспільстві людей, які прийшли регулювати свою вагу. Так от, хром – це найголовніший елемент саме для цієї нашої загальної справи. Тобто хром потрібний для нормального метаболізму жирів. Це його найголовніша функція. І в тому числі їхнього спалювання, тобто не просто обмін жирів відбувається за рахунок хрома, а ще й це відбувається спалювання жирів, і нестача хрому в організмі людини завжди веде до надлишкової ваги або ожиріння. Завжди. Справа в тому, що хром – це мінеральний компонент, який регулює рівень цукру в крові. Як він це робить? Всі ми знаємо, що цим, в принципі, займається, да, ви мені можете сказати, а як же це так? Ми ж знаємо, що це робота інсуліну, правильно? Так, дійсно, це так. Коли в нас в крові підвищується рівень цукру, наша підшлункова залоза виділяє всім відомий гормон інсулін, який знижує рівень цукру в крові. Але не всі знають, що разом з інсуліном якраз хром переносить цукор із нашого кровотоку у тканини нашого організму для того, щоб можна було його використовувати або запасати. Хром настільки важливий для організму, що при навіть невеликій нестачі цього мікроелемента в організмі може розвиватися так званий пограничний діабет. Тобто це непереносимість цукру, коли організм не може, знаєте, в чому проявляється ця ситуація? Ця ситуація проявляється в тому, що у крові цукру багато, але він не може, як то кажуть, Погіршена його доставка у клітину. І відбувається така ситуація, знаєте, незрозуміла. З одного боку, цукор в крові просто зашкалює, беруть рівень, ну, скажімо, аналізи на цукор в крові, і там він підвищений, тобто його там багато. А в клітинах його немає. Клітини просто, знаєте, кричать від того, що вони голодні, їм не вистачає глюкози, тобто саме хром допомагає оцей цукор перемістити із крові у тканини і потім уже в кожну клітинку вашого організму. А ми ж знаємо з вами, що цукор – це, власне кажучи, харчування для наших клітин, ну, от глюкоза, да? Глюкоза – це одна із харчувань наших клітин. Якщо він не потрапляє в клітину, то, відповідно, вони голодні, а якщо вони голодні, то вони, звичайно, по-перше, вони не народжують здорові клітини. Правильно, будь-яка клітина-інвалід, вона не може дати початок нормальній якісній клітині. І, по-друге, в таких клітинах, відповідно, не відбуваються якісними ті процеси, які повинні бути. Далі, іще один момент дуже важливий. Хром приймає участь у синтезі гормона щитовидної залози, щитовидної. А при необхідності навіть виступає в ролі замінника йоду. Буває така ситуація, що в організмі складається такий тотальний дефіцит йоду, що ну, прямо, як кажуть, караул кричати. І тут на допомогу приходить саме хром. Тобто хром допомагає ще й нашій щитовидній залозі виробляти, синтезувати гормон. Далі, у нас в організмі є такі дуже важливі нуклеїнові кислоти. Я думаю, ви знаєте, хоч в своєму житті, хто в школу на біологію ходив, вони знають про існування ДНК і РНК. Да? Дезоксирибонуклеїнова кислота, рибонуклеїнова кислота, рибонуклеїнова кислота, вона приймає участь у синтезі білка в нашому організмі. Да? Ті білки, які ми не з'їдаємо з їжею, вони синтезуються у нас в організмі. І саме РНК синтезує білок. А ДНК – це що таке? Це сукупність наших генів, правильно? Це інформація, ось ця спадкова інформація, вона міститься в ДНК. Так от хром якраз регулює синтези цих нуклеїнових кислот, ДНК і РНК, допомагає в регуляції синтезу цих нуклеїнових кислот. Далі, звичайно, я повертаюся, я буду постійно повертатися до цієї головної функції хрома, яка що полягає в підтриманні балансу глюкозу в крові. І, до речі, друзі, дивіться, яка ситуація з глюкозою, да, з глюкозою в крові. У нас же ж Коли інсулін виділяється підшлунковою залозою для того, щоб відрегулювати глюкозу, то глюкоза у нас, ну, тобто інсулін же не може, ну, як то кажуть, повністю прибрати цукор із крові, правильно? Він повинен його кудись налаштувати. Так от, частково цей цукор переміщається в нашу печінку і там відкладається у вигляді глікогену. Що таке глікоген? Глікоген – це складний полісахарид, це той полісахарид, який потрібний нашому організму, він допомагає боротися із тягою до солодкого і забезпечує зниження апетиту. Глікоген. Глікоген може накопичуватися, ну, взагалі він накопичується у печінці і в м'язах. І це дуже важлива функція саме хрому, яка допомагає інсуліну переробляти глюкозу в глікоген, в оцей запасний полісахарид. І хочу вам сказати, що якщо є багато дуже, да, вуглеводів, цукру в крові, у нас же глікоген не може накопичуватися понаднормово. Організм взяв певну якусь дозу, да, це як в кладовочки, в організму є певна полочка для глікогену. Якщо там місця немає, то цукор перетворюється на що? Перетворюється на жир і відкладається на наших стегнах, талії, животику, да, в когось там у судинах. Тому що глікоген – це класно, але багато глікогену організм не може запасати. Він бере норму, а те, що понаднормово, у нас тоді відкладається у вигляді зайвої ваги. Так от, хром також регулює обмінні процеси вуглеводів в організмі, він забезпечує розщеплення жирів і також дуже важливий момент, це собі прям запишіть, знижує рівень холестерину. Знижує рівень холестерину, поганого холестерину, так? І в такому в сукупності такий вплив він зводить на мінімум ризик утворювання холестерину і оцих бляшок, атеросклеротичних бляшок, які, скажімо, ну, накопичуються на наших судинах. Тобто, якщо у вашому раціоні достатня кількість надходження хрому, то це сприяє зниженню ліпопротеїнів низької густини і сприяє росту концентрації ліпопротеїнів високої густини. Оце ось висока густина – це гарний холестерин, а ліпопротеїни низької густини – це поганий холестерин. Тобто, Ліпопротеїни високої густини, вони накопичуються в нашому крові і що роблять? Вони очищають кровоносні судини від отого шкідливого холестерину і таким чином попереджують розвиток хвороб серцево-судинної системи, починаючи від гіпертонії, закінчуючи атеросклерозом. Ну, звичайно, і найбільш така прям зараз для нас актуальна функція хрома – це зниження ваги і попередження ожиріння. При цьому необхідно розуміти, друзі, що хром не діє як чарівна пілюля, да, як чарівна пігулка. Він лише допомагає нам досягнути того бажаного результату, але повинен бути комплекс з правильним харчуванням і фізичними навантаженнями. Чому ж ефективний хром для зниження ваги, для схуднення? Перше, що робить хром? Він мінімізує тягу до солодкого. Тобто, якщо в вашому організмі достатня кількість хрому, то значить на солодке вас тягнути не повинно. Тобто, якщо вас тягне на солодке, дві причини: нестача білку і нестача хрому. <clears throat> Розберіться зі своїм консультантом, чого вам не вистачає. Чого не вистачає? Або білку, або хрому. А в когось може бути прям комплекс, і того, і того не вистачає. Тоді взагалі руки трясуться в кондитерських відділах, знаєте, хочеться і те, і те, і те, і те, багато і постійно. Чому? Тому що не вистачає або білку, або хрому. Так от, хром знижує тягу до солодкого, і це, звичайно, допомагає дотримуватися цієї низьковуглеводної дієти. Да? Я пам'ятаю по собі, я також була солодкоїжка, я, до речі, і досі, коли, знаєте, говорять, а що б ти із такого те, що не можна, що б ти з'їла, то я не кажу, що я б їла колбасу, сільотку, там, знаєте, майонез, я б з'їла якийсь би тортик, <laughs> знаєте, щось солоденьке. Ну, тобто, а раніше, це от зараз, я вже 8 років, я вже з продуктом, звичайно, набагато простіше мені зараз. Хоча, знову ж таки, я ще повністю не позбавилась від цієї залежності. Я просто уявляю, який дефіцит у мене утворився хрому або білку за мої 44 роки, які я ну, довела себе до такого стану.
Ось, тому, а ті люди, от, які мають отакі тягу, то значить дефіцит хрому. Далі, дивіться, <clears throat> наступний момент, чому ефективний хром для зниження ваги. Він підвищує можливість організму накопичувати більшу кількість глікогену в м'язах, і завдяки цьому оті вуглеводи, які поступають, вони не відкладаються в жир. Тобто вже відкладається глікоген, а жиру, ну, жир не відкладається там. Розумієте? Далі, хром також регулює взагалі обмін, в основному жировий, вуглеводний, але й білковий також, і це допомагає знизити жирові відкладання без, скажімо, шкоди для м'язової маси, для м'язової маси. Крім того, хром знижує апетит, тобто він притупляє почуття голоду. І це дозволяє уникнути переїдання, особливо ввечері. Ось цим я вже справилася. У мене зараз практично немає оцього тяги їсти щось увечері. Оцей момент уже я з собою, як то кажуть, <clears throat> подолала і пройшла. Тобто, якщо є у вас достатня кількість хрому, то ви не будете відчувати так апетит, ви будете, не будете, будете уникати переїдань і будете уникати перебору взагалі калорій, да, калорій і отого нашого цікавого БЖУ, білків, жирів, вуглеводів. Далі, <clears throat> якщо в вашому раціоні дуже багато людей, які намагаються знизити вагу шляхом фізичних навантажень. Ну, я особисто така була. Я перша така була, що починала боротися із зайвою вагою спочатку спортом. Я думала, що я буду займатися спортом, таким чином знизиться вага. Це, в принципі, непогано, але бажаного результату мені не дало. Так от я вам хочу сказати, да, повинен бути баланс. Якщо в вашому раціоні достатня кількість хрому, то коли ви додаєте собі фізичні навантаження, це буде стимулювати максимально спалювати жир під час цих фізичних навантажень. Тобто, коли ви вже надумаєте під час схуднення йти в спортзал, там, не знаю, бігати, плавати, там, брати палки скандинавської ходи, як ми це робимо, то тоді, коли у вас є достатньо хрому, то тоді ви будете максимально спалювати жир під час цих фізичних навантажень. Тобто вони будуть вам приносити максимально гарний ефект. Хочу вам сказати, що Хром настільки важливий для організму, але потреба його невеличка, тобто його багато не потрібно. Просто дуже складно, на жаль, отримати <clears throat> цей хром із продуктами харчування. Ну, по-перше, синтез хрому в організмі не відбувається. Тобто він потрібно, щоб він поступав тільки з продуктами харчування. Чому у нас така ситуація? Чому ми не можемо, як то кажуть, отримати хром з продуктами харчування? Перше, тому що сама банальна причина, тому що в продуктах харчування його зараз дуже мало. Низький вміст хрому в продуктах харчування. Далі, він дуже, як то кажуть, не засвоюється тоді, коли люди починають дуже ну, такі великі навантаження, фізичні навантаження. І це, до речі, не тільки якийсь спорт. Це навіть якщо в людини, наприклад, робота пов'язана із фізичними навантаженнями, да, він важко працює, ось тут може бути погано всмоктуватися хром. Далі. Ну і, звичайно, постійні стреси і депресії також блокують всмоктування хрому. Хочу вам сказати ще один момент. Коли продукти проходять термообробку і рафінування, кількість хрому в них скорочується. Кількість хрому в них скорочується. І ще момент, якщо людина кожен день вживає солодку і жирну їжу, то для її коректного засвоєння хрому потрібно в 2 рази більше. Розумієте? Тут от якби палка о двох кінцях. Оце ось такі моменти. В яких продуктах є хром? Звичайно, ну, я не можу сказати, що це які продукти, це печінка багата хромом, риба, <clears throat> мабуть, риба навіть на першому місці, це тут скумбрія, там карасі, горбуша, форелька, камбала, мойва, зубатка, тріска, сом. Ця риба має хром. Але ж пам'ятаєте, да, якщо продукти проходять термообробку, а ми з вами не можемо їсти рибу сиру, печінку сиру, далі ну, от, субпродукти мають хром, печінка, серце, нирки, це от багато на хром. Якщо говорити про продукти рослинного походження, то там в 2 рази менше. Ну, наприклад, якщо печінка містить 30 мікрограм хрому, то, наприклад, перловка 13, буряк 18, редиска 11, помідори 19. Значить, далі в яйцях є хром, є у пивних дріжджі мають хром, але ж знову хочу вам сказати, що які нюанси. Да?
Термообробка, рафінування цих продуктів. І якщо в вашому раціоні багато вуглеводної і жирної їжі, то хрому для її перетворювання треба в 2 рази більше. Крім того, дивіться, це я вам розповіла про хром, ну, який найголовніший в нашій з вами системі для зниження ваги і так далі. Але це не єдині його функції. Хром сприяє виробленню гормонів, які укріплюють кісткову і хрящову тканину. Тобто міцність кісток і хрящів також в якомусь відсотку залежить від хрому. І його, до речі, дуже часто назначають лікарі при остеопорозах. Ще одна особливість цього мікроелемента полягає в тому, що він здатний регулювати ваш очний тиск. І оці проблеми, да, зараз у нас прямо оце заміна катаракта, це як вирвати зуб. От скажіть мені, махніть мені головою, да, в кого це, хто це заміна оцього кришталика, да, зараз просто, як ото кажуть, кожен другий, кожен третій пенсіонер, який там 60+, він збирає гроші на таку операцію. Це ще один момент, що протягом всього життя було мало ось цього елемента. Тобто катаракти, глаукоми, ну, проблема із жовтим п'ятном, це всі оці офтальмологічні проблеми, і оця регуляція очного тиску також може залежати від того, що в вашому організмі недостатньо хрому. І це ж, ви розумієте, це накопичувальний іде момент. Накопичувальний момент. Так, ну і <clears throat> ще що хочу сказати. Дивіться, як же можна зрозуміти от по якимось, скажімо, симптомам, що в вашому організмі хрома не вистачає. Ну, це вже такі, знаєте, так скажімо, ті моменти, які прям кидаються в очі. Правильно? Це зайва вага, це схильність до набору зайвої ваги, це коли вас тягне на солодке, це коли ви не можете зупинитися, особливо вечірній жор. Інколи навіть люди, які протягом дня щось їдять, а ввечері все рівно у них отакий нерегулюємий вечірній жор. Оці всі моменти дають можливість вам сказати про те, що, можливо, в вашому організмі недостатньо хрому. Крім того, це швидка втомлюваність, Дратування, безсоння, головні болі, оніміння оцих кистей рук. Причому, знаєте, коли німіють руки і ще й починається отаке, як дрож така, дрож у м'язах. Це також може вказувати на те, що в вашому організмі не вистачає хрому. Ну, я вам хочу сказати, що я перелічила, да, продукти, які містять велику кількість хрому, ну, не то, що велику кількість, а мають хром. Але все-таки на першому місці стоїть така рослина, якої у нас, на жаль, в Україні немає, це гарцинія камбоджийська, але в нашій компанії є такий продукт, який містить в своєму складі цю рослину і компонент хром. І я трошки про нього хочу розповісти. Ну, по-перше, дійсно, хром є в наших продуктах, яких? В коктейлях. До речі, я пам'ятаю, я ж якби в компанії вже 8 років, і були оті коктейлі ще не європейські, то там хром був тільки в дині. Зараз, на щастя, всі наші коктейлі, оці, які вийшли на ринок європейської якості, вони всі мають у своєму складі хром. Далі, звичайно, є хром у нашому мультивітамінному комплексі. Тому, будь ласка, мультивітамінний комплекс Формула 2 обов'язково повинен бути в вашому раціоні кожного дня. Для вас, для ваших чоловіків, синів, зятів, не знаю, татусів, кого, хто щасливий, як я ще має тата живого. Всім необхідно мультивітамінний комплекс. І ще один новий відносно препарат, нова добавочка, яка в нас є, це Фітокомпліт. Фітокомпліт, значить, раніше у нас було декілька таких добавочок. Трішки хочу розповісти. У нас були жовті пігулки, і ось оці жовті пігулки, вони прям точково мали оцю гарцинію камбоджийську, хром, і ми їх рекомендували якраз людям, у кого непомірна тяга до солодкого, у якого це ось якийсь підвищений цукор в крові, тобто оце все. Зараз цей продукт зняли із виробництва, але нам натомість прийшов продукт, який називається Фітокомплект. Друзі, він краще, тому що він поєднує в собі декілька тих препаратів, які були до цього, тобто продуктів наших. У фітокомпліті є ті мікроелементи, які були у термокомпліті, у жовтих пігулках, у клітинному активаторі, і тепер це все в одному продукті. Розумієте, в одному продукті. Тому якщо і фітокомплект також має в своєму складі хром і гарцинію камбоджійську. Хто іще? А ви ж бачите, да, що хром, він сприяє виробленню, кращому перетворенню жира на глікоген і таким чином, як то кажуть, більше бореться із ожирінням. І хто вже, от зараз я прям закінчу запис, і ми поговоримо з вами, хто відслідив на собі, будь ласка, приготуйтеся, хто відслідив на собі вплив фітокомпліту, я б вас би попросила, щоб ви взяли мікрофончик і з нами поділилися, тому що він дуже добре впливає, він має хром, він регулює об'єми, тобто ті, хто приймає його, побачили, що прям дуже класно йдуть об'єми. А що таке об'єми? Об'єми – це якраз те, що ми з вами прибираємо зайвий жир і залишаємо м'язи. Да? Інколи вага може бути на місці, а об'єми знижуються. Чому? Тому що йде зайвий жир із нашого організму. Тому, друзі, в кого ще є такі проблеми, хто ще не навчився, як то кажуть, боротися із солодким, хто ще відчуває ось цей апетит, у кого ще недостатньо енергії, моя вам рекомендація. Обов'язково включіть собі протягом 3 місяців, дозвольте собі 3 місяці просто пропити фітокомпліт, і ви відчуєте, особливо це стосується, знаєте, ще тих людей, які, наприклад, ну, скажімо, дійшли до такого моменту, як плато, да? Тобто худли, худли, все нормально, а потім раз, і ще зайві кілограми є, але вага зупинилась. Значить, що треба робити? Щось змінити. Саме час додати в раціон фітокомпліт. Саме час. Тому рекомендую дуже сильно наші ці продукти, як я вже сказала, обов'язково коктейль, обов'язково формула 2, обов'язково наші батончики формула 1. До речі, вчора отримали ми батончики ягідні. І хочу вам сказати, я приємно вражена. Я приємно вражена, ну, мені вони набагато смачніші, чим були ті, які у нас до цього були. Ну, от мені, знаєте, що мені сподобалось, що Якось там, тут от більше така ось, я прям відчувала цю журавлину, оцей кислуватий смак, журавлинка така, прям настільки приємний. Тому я дуже рада, що у нас оці оновлені батончики «Експрес» і шоколадні кращі, і ми дочекалися йогуртових із журавлиною. Тобто в цих батончиках також є хром, тому вживайте їх на перекус і, як то кажуть, будете отримувати свій результат. Я завершила. Марінка, можна припиняти запис.